Налаштування корпоративної символіки. Коли ви отримуєте собі нову C R M Creatio, вона е, виглядає однаково. Тобто одні корпоративні кольори е, компанії Creatio, ми усюди, куди б не заходили, бачили, бачимо з вами логотип компанії Creatio. Але так як це вже ваша C R M, вже хочеться її привести саме до корпоративної символіки. Тому давайте розглянемо, як це зробити на прикладі тестової C R M. Ми з вами заходимо у налаштування і спускаємося донизу і шукаємо розділ налаштування зовнішнього вигляду. Почнемо з вами з корпоративної символіки. Натискаємо. Тут у нас відображаються логотипи, які будуть відображатись на сторінках C R M. Зараз по замовченню у вас стоїть усюди логотип Creatio. Тож давайте змінимо на наш власний логотип. Що дуже класне, те, що можна не тільки ставити сюди логотип, але й можна гіфки. Тому давайте протестуємо. Як це робиться? Логотип або гіфка має бути у вас на комп'ютері. Ми натискаємо на знак завантаження, обираємо у себе на комп'ютері, що ми хочемо. У першому випадку я обираю гіфку, а у других варіантах я обираю логотип. Зверніть увагу, що якщо у вас будуть дуже великі логотипи, то вони будуть некоректно відображатись. Тому ви спочатку собі завантажте, подивіться, як це буде виглядати, чи подобається, чи ні, і потім вже ви можете змінити, наприклад, розмір логотипу у себе на комп'ютері, зменшити якість і вже тоді завантажити у C R M. І зберігти. Мої налаштування вже збереглись. Давайте з вами перейдемо просто в налаштування. Як ви бачите, зараз у нас все одно відображається старий логотип, тому давайте вийдемо і зайдемо заново. Ми вже бачимо, що на основній сторінці входу в C R M дуже мило відображається серце України. Заходимо у C R M. І ось на прикладі у нас тепер відображається наш логотип, який ми завантажили. Оцей логотип Creatio, ніяк ви його не приберете, він завжди буде з вами. Налаштування кольору панелі розділів. Даний розділ буде корисний тільки для тих користувачів, у кого більш застаріла версія C R M.
Зверніть увагу, як у мене виглядають тут розділи у новій версії, а також зараз ви бачите на екрані, як виглядала C R M минулого покоління. Розділ налаштування кольору панелі розділів потрібен, щоб змінити кольори на застарілій версії C R M. Відкриваємо. Щоб змінити колір усіх розділів, ми обираємо колір тут. Ви можете чи обрати колір, який вам потрібен, подобається і потрібен, чи можете ввести код вашого кольору. Коли ви обрали собі колір, натискаєте «Застосувати». Це в нас колір тексту. А також, коли ви будете обирати, натискати, виділяти якийсь розділ, він буде підсвічуватися іншим кольором. Так ось цей інший колір, другий, ми будемо обирати з вами тут. Обрали колір, застосувати. Знову таки, який буде колір тексту. І зберегти. Для того, щоб у вас застосувалася ваша кольорова гамма, вам необхідно вийти та зайти в C R M заново, але через саме кнопку «Вихід». Також є відновити налаштування за замовченням. Якщо ми сюди натискаємо, то тут відображаються стандартні налаштування вашої C R M та її колір. Якщо налаштування кольору панелів розділів вона потрібна лише для застарілих версій C R M, то тепер перейдемо до налаштування зовнішнього вигляду, і він більше актуальний для нових версій C R M. І ви могли звернути увагу, що у нас на робочому столі не білий фон, а є картинка. Тому тут ви можете обрати, яка картинка буде на фоні. Що зручно, також ви можете завантажити з комп'ютеру. Тобто, якщо, наприклад, у вас є якась корпоративна картинка, ваш там красивий логотип чи спеціально розроблена фон для робочих столів, ви можете завантажити з комп'ютеру картинку, яка буде відображатися. Але завантажити її ось тут нижче, додати зображення і підтягуєте з комп'ютеру. Також ви можете просто надати, застосувати, щоб був якийсь колір вашого робочого столу. Щоб обрати колір, ви нажимаєте на колір і знову таки вибираєте, який колір робочого столу ви хочете. Давайте зараз я оберу зображення і зміню його на ось це. Щоб зберігти налаштування, я нажимаю на кнопку «Зберігти». Є, готово! Тепер ми переходимо на наш робочий стіл і подивимося, як зараз відображається вся інформація. І ось картинка вже змінена. Це красиво, це приємно, тому рекомендую вам налаштовувати C R M в рамках вашої корпоративної символіки.